Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тему цього відео мені підказав один глядач. До речі, в нього є канал, який називається «Те, що тішить око». От, я думаю, ви багато його хто з вас знає. А якщо ні, то зайдіть, подивіться, він займається там різною птицею. От. І під одним із моїх роликів, де я показував, які у нас ціни на зерно, він написав, що у нас дивне якесь ціноутворення. Нагадаю, я купляю зерно на 10-літрове відро. Тобто, якщо у нас беруть зерно в роздріб на базарі чи на базах, його важать от саме відром. Тобто міряють 10-літровим відром. Ну, у нас ось так. Я знаю, що так дорожче, ніж брати на кілограми, але, ну, наприклад, тонна мені не потрібна, її немає ніяк привезти, ніде зберігати, та й мені скільки не потрібно. Тому доводиться купувати відром. От, і сьогодні я вирішив все ж таки переважити, узнати, скільки якого зерна у відрі, і порахувати, скільки воно коштує, от якщо його купляти так от, відром. У мене є макуха соняшникова, кукурудза, ячмінь, пшениця. До речі, все це зерно минулого року врожаю. От. Такі ось у мене є ваги. От. Зараз вони налаштуються, і ми з вами от перевіримо. Так видно? 0 кілограм. Так, одною рукою незручно, але зараз я спробую. І так, макуха соняшникова 6 кілограм. От. Я потім запишу все, підрахую вже без вас і потім вам скажу, скільки це. Так, далі. 0. Далі. Оп. Вибачаю за незручності одною рукою. Так. Важкувати це. Так, кукурудза. 9. Ух, кукурудза важка. Так, далі 0. Далі у нас ячмінь. Так, ячмінь. Оп. Важкувато. 8. От. І пшениця. Пшениця.
Ну, також 8. От, зараз, друзі, я перерахую і розповім вам. Так, друзі, отже, я порахував. Почнемо з пшениці. 10-літрове відро пшениці у нас коштує 50 гривень. Значить, коли я переважив, я дізнався, що в ньому приблизно 8 кілограм. От, і це приблизно 6 гривнів за кілограм. До речі, у нас в групах я бачив люди, які продають великими партіями зерно, продають пшеницю нового врожаю по 4 гривні за кілограм. Тобто на 2 гривні пшениця дорожча, якщо купляти відром. Далі, ячмінь. Ячмінь у нас зараз коштує 55 гривень за відро 10-літрове. В ньому також приблизно 8 кілограм. Ну, тобто десь ну, 6 з копійками, там, 6,8 гривень. От. У нас зараз продають його, якщо береш велику партію, за 3,50 гривень кілограм. Далі, кукурудза. Кукурудза у нас зараз коштує 45 гривень 10-літрове відро. В відрі 9 кілограм, тобто коштує вона 5 гривень кілограм. От. І макуха соняшникова коштує 40 гривень 10-літрове відро, в відрі 6 кілограм, то приблизно десь 6,6, там 6,7 гривень вона коштує. Ось так от, друзі. Звичайно, я знав, що немає у відрах 10 кілограм ніякого зерна. От, але виходу немає, доводиться купувати його на відро. Тому от якось так. До речі, напишіть в коментарях, як у вас отак от в роздріб продають зерно на кілограми чи на відра. От. Ну, у нас ось так. Все, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.